Всім доброго дня, ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді маленький Aston Martin, але в народі його назва Ford Fiesta. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку і написати коментар з приводу цього автомобіля. Сьоме покоління рестайлінг, який пішов з 2012 року. Один із найвдаліших в історії субкомпактних хетчбеків, саме Fiesta, який користується попитом і на сьогодні. І ось авто в нас кінець 2016 року, і на сьогодні виглядає досить актуально. Так як популярна модель, ви можете у кожному дворі вийти зі свого під'їзду і подивитись <laughs> його з різних сторін, але дуже виразна решітка радіатора, яка прийшла з оновленням всього модельного ряду, тобто Fusion, Focus, Fiesta, всі вони тепер схожі на такі бюджетні Aston Martin. Щодо гами двигунів, в нас один із найвдаліших двигунів, вже перевірений часом, це 1,2 Duratec, тобто 1,25, працює в парі з механічною коробкою. Саме у рестайлінгу був вибір або механічна, або роботизована коробка PowerShift, яка вже на пробігу у 30 тисяч кілометрів може завдати якісь питання, не дуже дешеві. Щодо PowerShift, то середній ресурс щеплення, там воно є одним, десь 100 тисяч кілометрів. І заміна його коштує десь $700, тобто раз в 100 тисяч треба міняти щеплення, і все, і можна їздити. Але в нас тут механіка, яка якраз ідеальний варіант для тих, хто шукає для себе автомобіль як перший, тобто в нього малі габарити, надійний двигун і механічна коробка, яка вже всім 100 років відома. До надійних можемо віднести 1,2 двигун, 1,4 і 1,6. Також була ще дизельна версія 1,6, але вона більш розроблена для міжгородських подорожей, тому якщо потрібен такий автомобіль для міжгорода, то можна розглядати, але треба розуміти, що пробігу там буде не менше 200, а то і більше, ще декілька разів скрученого. Тому 1,25 для міста, для навчання на механіці є дуже класним варіантом. Щодо габаритів автомобіля, длина у нас 3969 мм, що є дуже таким компактним міським хетчбеком. Також кліренс 140 мм, і ви дивіться, які маленькі звіси, тому буде зручно паркуватись десь спереду або ззаду і не боятись того, що ви можете зачепити якісь високі бордюри. І немалий чинник при виборі автомобіля – це є багажне відділення. І в такому досить компактному хетчбеку воно тут внушає довіру. А чому тут 270 літрів корисного об'єму ще можна відкинути задній ряд? І ви подивіться на цей просторий, широкий пройом для погрузки. Також одразу 700 км назад автомобіль пройшов ТО і заливається сюди тільки оригінальне мастило. Тому ось ці всі дрібниці, які дають основну складову відношення минулого власника до цього автомобіля, і коли ви його купите, не будете жаліти ні хвилини. Також в нас є в комплекті ще текстильні килимки, які ми також віддаємо, запаска, вогнегасник, навіть знак зберігся, все це буде йти в комплекті. Ось така в нас запаска. Багато слів можна казати про цей великий об'ємний багажник, але краще один раз показати, скільки в ньому ж місця. Ось ви подивіться, я залажу спокійно, а в мене ріст 180, 187 сантиметрів і дуже комфортно <laughs> можна їхати. Поїхали далі. Ох, ото розгін до сотні. <laughs> Дуже, дуже повільно. Не викликає ніяких шалених емоцій. Майстерність, вона ж не є в швидкості, майстерність вона в плавності. Тому саме плавності, спокійності цей автомобіль вас навчить, і тому за це йому великий плюс. Звісна річ, це комплектація, а вона тут вона ого-го яка, як для Ford Fiesta. Перше, це електросклопідйомники, всі чотири. А передні ще й автоматичні, тобто один раз зажимаєте скло, доїжджає повністю само до верхнього положення. Також в нас є кондиціонер улітку саме то. Так, бувають автомобілі на кліматі, так, бувають ще з моніторами, але це все, для цього всього є класна річ, називається AliExpress. І це все знімається, ставиться один великий планшет, як в Теслі, з камерою, з Apple CarPlay, з усіма дрібницями, і все. І ви на автомобілі вже на дуже такому сучасному, сучасніше, ніж він є на самом ділі. Також мультикермо і USB, AUX, прикурювач, підігрів заднього скла, дзеркал.
Що ще потрібно для вашого щастя? З приводу обслуговування автомобіля, а точніше двигуна, тут ремінний привід, який ходить 120 тисяч, і саме на цьому пробігу він вже поміняний. Зараз актуальний пробіг на автомобілі це 153 тисячі кілометрів. Тобто 120 плюс 120 на 240 треба буде тільки замінювати ГРМ. Все останнє також обслугована ходова частина, тому що нічого в нас не вічне, крім часу. І ось тільки пройдено ТО. Все, вам нічого не потрібно робити. Стан просто сів та поїхав. Щодо ходової частини, вона така досить м'яка і дуже плавно переїжджає усілякі рельси, ями, кочки і тому далі. Спереду у нас стоїть Макферсон, а позаду стоїть балка. Тому автомобіль простий, дуже неприхотливий до ремонту, до якихось, не треба їхати до яких спеців, до мастерів по саме Ford Fiesta. Можна заїхати на любу станцію, яка займається обслуговуванням, і вам без всяких ускладнень зроблять все, що треба, тому що ну, тут і ламатись, по суті, нічому. Атмосферний двигун, механічна коробка, все. Сів, поїхав і ні про що не думаєш. А ще й до того в нас розхід, який просто, ну, на цій машині він не повинен таким бути. Це 7 літрів по місту. 7 літрів. Ну ось, заявлених там 6,9. Ось і підходить до кінця наше відео знайомство з Ford Fiesta. І, як на мене, класний варіант компактного міського хетчбеку з невеликим розходом і з надійними агрегатами. Це немаловажно. Автомобіль весь в рідній фарбі, окрім заднього лівого крилишка, і то навіть не все. Ви зараз в себе на екранах бачите, що там було, яка притертість. Ось це відрихтували, пофарбували і все. Так автомобіль весь в рідній, нічого не кручено, не знімалось, не крутилось, все як ми любимо. Тобто надійна, класна машина від власника. Тому ми знаходимося за адресою вулиця Княгині Ольги, 19Б, це у місті Дніпро, на територію автоцентру Вольво. І не забувайте підписуватись на наш канал, і якщо у вас був такий автомобіль, то поділіться своїм досвідом у нас в коментарях. Всім гарного дня!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого.